Вітаю! Я Леонід Цехановський. Вітаю всіх з наступаючим новим роком. Бажаю успіхів, щастя і перемоги. Починаючи з літа поточного року, армія Росії почала отримувати нову самохідну артилерійську установку на колісному шасі 2С43 «Мальва». Ми зробимо огляд цієї гаубиці і порівняємо її з новою українською самохідною артилерійською установкою 2С22 «Богдана». Ці дві артилерійські установки розроблялись в один час, і порівняння їх це порівняння науково-технічних можливостей двох країн. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті і Монобанку. Підписуйтесь і поширюйте наше відео. Це зараз дуже потрібно, тому що в YouTube встановлені дуже дивні правила спілкування спільноти. І при порушенні їх зразу обмежується поширення відео наше. От, наприклад, матюкатись можна, це не обмежує поширення. Контент так званий для дорослих теж можна, тільки щоб красиво було і без сцен насилля. Це не обмежує поширення. А от назвати північних варварів по імені і назвати їх убивцями не можна. Тому що це ображає тонкі почуття північних варварів. Такі відео наші зразу обмежуються в розповсюдженні. І менше людей можуть їх бачити. Отже, 2С43 «Мальва». Це нова російська самохідна артилерійська установка, змонтована на шасі Брянського автозавода 6910-027 з колісною формулою 8х8. Ствол росіяни взяли, досить старий. У них немає нового ствола для цієї установки. 2А64. Він розроблявся з 1973 року і пішов в серію тільки в 1983 році. І він встановлений на самохідній артилерійській установці Мста-С. Ну, існує також ще причепний варіант САУ Мста-Б з таким же абсолютно стволом. Броньованої башти немає, так як і українські Богдани 2С22. На що вказують російські фахівці? Вони вказують перше, це старий ствол розробки більше 50 років, поставлений тому, що іншого немає. Також досить примітивний рівень автоматизації і системи наведення. Все це взяли ще у радянської САУ 2С19 Мста і поставили на шасі Брянського автозаводу. Воно має довжину більше 13 метрів. І, очевидно, надмірне по довжині для такої техніки. Старий радянський ствол, ну, явно застарів і має дальність максимальну уламкофугасним снарядом 24,5 кілометри, а активно-реактивним снарядом 29 кілометрів. Це паспортні дані. Вся номенклатура пострілів та сама, що і у старої радянської Мсти.
Це дає можливість використовувати максимальну кількість деталей, уніфікованих з існуючою. Це спрощує виробництво. Але разом з цим стволом до 2С43 Мальва перейшли всі, абсолютно всі недоліки Мсти. Це недостатня дальність і точність. Беремо інструкцію по проведенню стрільб для 2С19 Мста. Там вказано, що уламково-фугасні снаряди можна використовувати на дальності до 16 км. Тому що далі буде дуже сильне розсіювання снарядів. От беремо відповідні таблиці стрільб для 2С19 Мста. Уламково-фугасним снарядом для знищення точкової цілі, там все розраховується. Наприклад, танк в окопі або бліндаж. На дальності 24 км потрібно 968 снарядів. Це здуріти потрібно майже 1000 пострілів на одну ціль. Це на дальності 24 км. А максимальна дальність уламково-фугасним снарядом Мсти 24,5 квадратних метри. Тобто це ще не максимальна дальність. Це все в межах норми для Мсти. Читаємо далі. На цей ствол є ще і активно-реактивні снаряди. У них дальність уже до 29 км. Але в інструкції по проведенню стрільб вказано, що російські активно-реактивні снаряди мають розсіювання на плюс 25% більше, ніж уламково-фугасних. І тому забороняється, ну як це, не радять використовувати їх на дальності більше 19, а максимум 20 км. Якщо використовувати активно-реактивні снаряди на дальності 29 км, ну так по паспорту, то кількість їх для ураження точкової цілі буде 968 умножити на 1,25, це буде 1210 снарядів. Декілька таких цілей на дальності максимальній і закінчиться ресурс ствола повністю. Закінчиться ресурс ствола. А тоді розсіювання стане взагалі набагато більшим. І стрільбу можна буде вести тільки по площах. Ну, це як роблять росіяни в основному, так вони роблять. А це ще більше знижує ефективність стрільби. Російські воєнкори кажуть нам, що десь у них є чи колись будуть якісь нові снаряди підвищеної дальності, але їх ніде не видно і про них не чути від професійних російських фахівців. Вони не застосовуються на фронті. На фронті 2С43 Мальва виходить на позиції на дальності ближче 15 км від лінії фронту. І вона стає швидкою здобиччю українських САУ 155 мм. Це Цезар, Арчер, Краб і наша українська 2С22 Богдана. Дійсно, давайте ми подивимось тактико-технічні характеристики української 2С22 Богдана.
Те, що в неї калібр натовський 155, це явна перевага в порівнянні з російським 152 мм. Богдана має дальність стрільби, тобто дальність стрільби ефективну, тобто з хорошою точністю стрільби уламково-фугасним снарядом 42 км. А дальність активно-реактивним снарядом 60 км. Ми мали можливість побачити, що Богдана дійсно стріляє на таку дальність при звільненні від окупантів острова Зміїного. Богдана приймала участь в цих стрільбах і досить таки кучно і досить точно вела свою стрільбу. Богдана – це чисто українська САУ. Існує в варіантах шасі 6х6 триосний і 8х8 чотириосна на базі чешської Татра 815-7. Така машина чешська, дуже якісна, вона спеціально зроблена бойова машина для бойового застосування. Ця машина має високу прохідність і більшу точність стрільби. У неї добра стабілізація при пострілі, у неї існує приведення платформи до горизонту дуже швидке і так далі. Це сильно покращує її бойову ефективність. Воїни з фронту дають самі високі оцінки нашій САУ. Вона впевнено, впевнено перемагає російську артилерію на полі бою, тому що має дальність стрільби в півтора рази вищу і набагато вищу точність, що важливо, від російських артилерійських систем. Виникає питання, а вони там в Росії зовсім дурні, що взяли ствол старий радянський на цю нову свою САУ 2С43? Ні, вони не дурні. Але відсталий рівень розвитку не дає можливості зробити хороші далекобійні стволи з достатнім ресурсом. Просто зробити довший ствол вони б зробили. І вони можуть збільшити дальність стрільби, але при цьому, при тій технологічній базі, яка є в Росії, впаде його ресурс. Він буде менше тисячі пострілів. А українські САУ, українські інженери можуть і зробили чудову САУ 2С22 Богдана. І якість ствола така точно, як у Цезаря, Арчера і так далі. І дальність української Богдани відповідає кращим цим світовим зразкам. Наша Богдана за своїми бойовими показниками серед кращих САУ у світі. І випуск серійний наші інженери теж змогли налагодити під час війни. Нещодавно президент України повідомив, це відкриті дані, я повідомляю, що зараз вже більше ніж 100 екземплярів 2С22 воюють на фронті.
Також він повідомив, що в 2023 році темп виготовлення був 6 екземплярів САУ на місяць, а в першій половині 2024 року 7 екземплярів щомісяця. І незабаром їх буде випускатись 10 екземплярів щомісяця. Тобто потужно зростає випуск нашої артилерії. Щомісяця ми випускаємо більше Богдан, ніж Франція своїх Цезарів, а Швеція своїх Арчерів. І снаряди 155 мм теж випускаються в Україні в великих кількостях, ну, в досить великих кількостях. Маємо надію, що така кількість артилерії і снарядів приведе нас до завоювання стійкої артилерійської переваги над ворогом. Це буде запорукою нашої перемоги. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку. Прошу підписуватись, поширювати наше відео, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання є під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.